Зимові курточки Jack Jones. Така парка, Елька. Тут прорезинові чотири кишені з капюшоном. Друга модель Jack Jones. Водонепроникна, Елька. Коротка. Так само L. Jack Jones з капюшоном, дуже тепла, коротка, Елька. Ось така курточка. Теж водонепроникна. Тут три кишені. Така подовжена. Кишені зверху є, знизу. Дуже тепла зимова. Jack Jones. Так само розмір L. Передостання модель, також L, чотири кишені. І остання Dope, розмір.